Любов до податків починається з кіно. Принаймні так думають у профільному відомстві. Формувати позитивний імідж почали з дітей. Нещодавно у столиці з пишністю презентували мультфільм "Країна мрій". Стрічка популярно пояснює дітям, для чого кожному платити податки. Презентував фільм особисто його ідейник, новоспечений голова ДПС Олександр Клименко.
Тату, а можна мені податки на цей раз не сплачувати? А то у мене грошей на кубики не вистачить.
Не можна. В жодному разі. Ми ж працювали, будували, купували і продавали, отримували прибуток, тому обов'язково потрібно сплатити податок.
Вітчизняні кіномитці радіють, анімацій та й узагалі стрічок для дітей українські режисери практично не роблять.
100% можно сказать, что дети будут его смотреть. То есть он сделан интересно, и музыка, и то есть подход профессиональный. Средняя цена от 250 тысяч гривен и выше. То есть это ну, если специалисты непосредственно в штате ежедневно работают, да, делают этот мультфильм.
Бюджет анімації "Країна мрій" у форматі 2D – 350 тисяч гривень. Проте державних грошей, запевняють податківці, не брали. Усе, запевняють, за кошти донецьких ветеранів митної служби та небайдужих колишніх працівників.
А там є юридичні члени і фізичні. От, юридичні члени, мабуть, внесли грошей більше, за рахунок цього створений фільм.
На жаль, я внески не платив, але ті фонди, які є спонсорами, загалом, звісно, приймали участь в фінансуванні.
Тепер у податковій подумають, як би ще й дорослих перевиховати. Для старшої категорії найімовірніше зніматимуть серіал. Подейкують, що на головну роль у ньому митарі хочуть запросити зірку популярного російського багатосерійного фільму "Інтерни" Івана Охлобистіна, один день роботи якого коштує кілька тисяч доларів. Проте у податковій відхрещуються, кажуть, іще навіть сценарію немає.
Міркуємо в тому, що має бути якийсь певний фільм про податкову службу, причому про міліцію є, про врачів є, про багато, багато служб є. Наша теж також служба є одною з ведучих. Багато вже є, подається матеріалів, подаємо, вивчаємо, хто це можливо буде, яким чином воно буде зніматися, який формат може бути. Обговорюємо з спеціалістами.
Знімати фільм для піару власної держструктури – не рідкість. Ще рік тому показати роботу вітчизняних міліціонерів захотів і колишній міністр внутрішніх справ Анатолій Могильов.
Міністр внутрішніх справ України озвучив побажання, аби в Україні теж зняли фільм про вітчизняних правоохоронців. Приблизно десь через рік Костянтин Стогній запропонував сценарій фільму, який згодом і почав реалізовуватися. Міністерство внутрішніх справ не фінансувало цей проект.
В основі чотирьохсерійного фільму «Картина крейдою» лежать кримінальні справи, які уже дійшли до суду. Стрічка про доблесних українських правоохоронців має вийти в ефір одного з вітчизняних телеканалів. Прем'єра відбудеться 16 грудня. Її приурочать до Дня міліції. А ось Нацбанк вирішив підвищувати фінансову грамотність українців. Для цього хоче запустити власний канал. Статутний капітал ресурсу – 10 мільйонів гривень. Інвестувати в канал регулятор сподівається із власного прибутку. Більш детальної інформації від представників НБУ нам отримати не вдалося, оскільки протягом місяця вони не знайшли часу на те, аби відповісти на наш запит. Та ще, кажуть, поки що немає чого розповідати. Це незважаючи на те, що частоту Банк ТВ уже отримав. Якщо телеканал НБУ запрацює, він стане 10-тим засобом масової інформації, що належить регулятору. За формування позитивного іміджу уряду взявся й Кабмін. На просування свого урядового порталу міністри цьогоріч не пошкодували 200 тисяч гривень.
Урядовый портал, ну, я не думаю, что там каких-то безумных денег нужно его продвигать, потому что это как раз вот та часть, где важен первоисточник. Если этот портал существует просто чтобы существовать, то даже если на него потратили 100 гривен, то и 100 гривен жалко. А вот если он приносит какую-то пользу, ну, и эта польза большая, то, может, и 100 миллионов не жалко.
Недешево вітчизняній держскарбниці, а саме у 300 тисяч гривень обійшлася й популяризація сайта до Євро-2012. Ще майже 4 мільйони витратили торік українські чиновники на те, щоб створити до футбольного чемпіонату промо-ролик «Увімкни Україну». Тим часом в інтернеті почав поширюватися інший рекламний ролик нашої столиці під назвою «Київ Лайв». На нього юнак Олег Фінгер витратив 4 тижні часу та всього лише 30 доларів.